Доброго вечора, шановні слухачі і глядачі. З вами знову Svitlana Koshek, і сьогодні я вам розкажу, як обіцяла, про податки від мерії. Це муніципальні податки, тобто ж місцеві податки, які е, зараз прийшло вже, мабуть, е, нагадування про, для тих, хто ще їх не сплатив. І в нас дуже багато питань, чому ми повинні платити ці податки, хто їх повинен платити, і звідки вони взялися, і чи можна їх не платити. І усе це ми сьогодні з вами розглянемо. І я, як ви бачите, продовжую тренуватися українською, тож ви мені пишіть, що я буду не так казати. По-перше, що ж це за податки такі? О, кожного року, у початку року, ви отримаєте листа. Це може бути такий лист або схожий з цим листом, бо це видає гемента. Кожна гемента видає свій варіант, це може бути два листи окремих. А можете нічого не отримати, бо вони лежать у вашому е, дигітальному е, ящику, скринці. У дигітальній скринці, якщо у вас є е, доступ на MijnOverheid ен ел, який ви колись активували met DigiD-коди, і там вибрали, щоб не посилати вам папірових листів, то ви його, їх і не отримаєте, а отримаєте лише дигітально. Але якщо ви не бачили того <laughs> листа, чи його пропустили дигітально і не заплатили вчасно, то вже нагадування ви отримаєте поштою, папірцем. По-перше, важливе, що ці податки платять ті люди, які проживають у цьому помешканні. Тож не е, власник цього е, житла, а той, хто там прописаний. Тож проживає, як ви знаєте, у Нідерландах це той, хто прописаний. І якщо прописаних людей декілька, то цей лист буде адресований найстаршому, хто прописаний. Неважливо, в яких ви відносинах друг з другом. Чому ж пожильці, а не власники житла? Це логічно, бо це податок, який нараховує гемента і використовує його для оточення, покращення оточення. Я вибачаю, що я так запинаюся, але інакше не навчуся. У нас там на сайті налога є е, стаття про ці податки, з чого вони складаються, але я вам трошечки е, розкажу. Тож дивіться, якщо ми подивимося цей зразок, так, в нас є дві половини, так, і від чого вони вважаються? Вони вважаються від е, Зараз. Від вартості вашого житла, вартості його кадастрової вартості, вона тут визначається, і дата вартості стоїть на двадцять перший рік. Тобто ж, ем, це в мене податки, що я зараз тримаю, це на двадцять другий рік. Вони для того, щоб їх визначити, беруть кадастрову вартість двадцять першого року. Ну, вам потрібно дивитися не на вартість, а на саме до якого року відносяться ці податки. Вони стоять тут, Belastingjaar, тобто податковий рік. Вони в нас мають декілька, як ви бачите, тут три е, складові. Так, я вам зараз тут по-, покажу поближче, як це зробити, щоб було видно. Тож, перше це О С Б. Не дуже якість, але е, будемо як будемо, так? О С Б це е, Onroerende Zaakbelasting, це податок на е, власність, да, податок на нерухомість. І він е, визначається саме від вартості цього, е, цього, цієї нерухомості. І якщо це ваш, е, цей будинок куплений, то він, е, це, цей податок буде. Якщо він е, орендований, то цього податку не буде. То цей податок прийде е, власнику. Але ж два інші – це rioolgebruik, то каналізація, і afvalstof, то е, вивезення сміття. І це цілком логічно, що е, Gemeente вважає, що той, хто смітить, <laughs> чиє сміття вивозиться, той мусить і платити. Тобто не власник житла, а саме той, хто там проживає. І каналізація так само. Цей податок може бути на одного персону, на одну персону, на одного, одну людину або на meerdere, на більшість людей. Е, неважливо там вже скільки їх, але або один, або декілька. І тут ми знаємо, що якщо ви приймаєте у себе українських біженців, то е, вам цей податок могли нарахувати більше. Хоча усі gemeente сказали, що е, якщо ви е, безкоштовно приймаєте у себе біженців, то ж не здаєте їм е, за е, контрактом, а приймаєте їх безкоштовно, то ваш цей податок не мусить е, підніматися. І якщо це трапилося, то те, треба написати протест оспарювання до gemeente. На ці гроші, які ви платите цей податок, він, він приходить один раз на рік. І gemeente, звісно, проводить чистоту, наводить красоту, підстригає газони, квіточки садить і таке все інше, підмітає. І Е, щоб ви так у красоті жили, то треба за це платити. Друга частинка, вона може прийти, це от тут, вона може прийти окремим листом, це так на-, е, називаємо Waterschapsbelasting, е, на підтримання наших каналів, е, де система водопостачання та осушення. Як ви понім-, розумієте, ми живемо, е, нижче рівня, е, моря. Е, не вся, не, не усі Нідерланди, але вел-, е, велика частина. І ця низка, ця система каналів, яка тут є, е, вона підтримує, щоб не було, е, пов-, повінь, повінь, да? А також, що вода, яку можна пити прямо з крану, це теж за цей рахунок. Тобто це, е, система, е, водяна система Нідерландів, це така окрема велика організація, е, дуже важлива. Як ви бачите, усі канали вичищають, ремонтують, е, ті опори, е, виймають звідти, е, велосипеди та, та пляшки, які туди попадали, і таке інше. Ці податки також одна частина залежить від вартості самого житла, а інша вже нараховується на персону. От ми бачимо, що тут проживає у цьому випадку я, три персони, я, три. І е, ця сума помножена на три стоїть. Да? Сума за персону помножена на три. Тож, хто має платити, ви зрозуміли, хто проживає. Якщо ви не є одною родиною, а є чужі люди, то ви маєте самі вирішити, як ви поділите між собою цей е, податок. Коли його треба платити, стоїть отут зверху. Він е, завжди дві суми, дві дати стоїть, коли його треба заплатити. Перша дата була тридцять першого березня, друга дата тридцять першого травня. Тож ви його можете заплатити половиною. Половиною до тридцять першого березня, половиною до тридцять першого травня. Але що зробити, якщо це теж велика сума, цю половину? Ви можете зробити це, власників будинків більш стосується, бо якщо ви орендуєте, того не треба того робити, але якщо це ваш вже приватний будинок, то на другій сторінці тут є розказано і як платити, і що ви можете зробити. І ось стоїть, що ви можете розбити цю суму помісячно платити на десять місяців, які залишилися після цього е, як прийшов цей білет, е, цей рахунок. Тобто написано, куди залогінитися, як завжди, з D I G D-кодом, і там ви можете сказати: я хочу платити це помісячно, але це буде automatische Incasso. Тож не сам буде, буде оплачувати людина це, а Gemeente буде automatisch з нього зчитувати з його рахунку. Тож, звісно, якщо ви там тимчасово на два-три місяці, цього робити не треба. Але що ж робити, якщо у вас зовсім немає грошей? І ви проживаєте, наприклад, у окремому якомусь приміщенні, яке вам видали безкоштовно, ви не працюєте, живете на Leefgeld, і що ж робити? Ви можете запросити е, звільнення від сплати цього податку. Це називається е, kwijtschelding. Зараз я вам покажу. Дивіться, це в наш, наш сайт Rijksoverheid, і це слово, яке вам потрібно знати. Це слово, якщо ви його перепишете собі і наберете на сайті своєї gemeente, ви побачите, як можна запросити це звільнення. Хто підпадає про це? Люди, яких менше мінімальної норми дохід і немає ніяких накопичень. Накопичення дуже маленьке. Оце е, норми, які е, люди е, получають, щоб підпадати під, е, під це звільнення. Тож це е, дохід, брутто дохід на сім'ю, або якщо людина одна, це брутто дохід на одного, на одну людину. Тож або тисяча сто дев'яносто п'ять євро, якщо ви один, брутто, або якщо ви вдвох і заробляєте менше, ніж тисяча сімсот вісім євро на місяць. Це, звісно, дуже маленька норма, але якщо ви нічого не працюєте в Нідерландах і сидите, але на lijfgeld, то, звичайно, ви туди підпадаєте. Більш детальніше ви можете завжди спитати у своєї gemeente. Ми таку послугу не оказуємо, бо у кожної gemeente свої формуляри, свої правила, як це робити, куди робити. Важливо, що ви знаєте, <laughs> що така можливість є.
Тож, я покладу вам обидві ці е, посилання і на е, сайт е, нашого, нашої держави, де пояснюється, що це таке і як його отримати. Також на посилання, які норми є для цього мінімального доходу. Це називається байстант норма. Прожитковий мінімум, де, я думаю, що можна перекласти. І також не забудьте, якщо ви проживаєте у гостєвій якійсь родині, щоб ваша родина перевірила, чи не порахували вас туди і не підняли цей податок від того, що ви там проживаєте. Бо це не потріб, не, не мали бути не мали робити. Що ж, не дуже весело <laughs> виходить у мене українською, але я буду старатися. Тож, я сподіваюся, що комусь буде корисне це відео. Ви, звісно, поставите лайки та поділитеся цим відео з іншими людьми. І пишіть, на які теми ви ще хотіли би щось узнати. Хорошого всім вечора, до побачення!